Усім привіт! У нас третя частина гри Frostpunk. Ми граємо сюжет Новий дім, продовжуємо історію і будемо рятувати наших людей, готувати їх до підготовки до сніжної бурі. Ось і продовжуємо нашу історію. У нас зараз семеро хворих, які не лікуються, дванадцять які лікуються. Є повний склад, і зі складу ми продовжуємо. Склад вже будується. Здається, наш пост збирачів немає куди збирати. Зрозуміло, добре. У нас є вісім робітників і два інженера. Що ми можемо зробити? Давайте перевіримо, чи всі будівлі у нас працюють з збільшеною зміною. Лісопильня не може. А, лісопильні працює автоматон цілодобово. Будинок копійки тут не потрібно, тут зменшена зміна, тут зменшена. Тут хтось у нас захворів, треба додати. Склад. Вибираємо вугілля. І тепер у нас є куди добувати. Тут ми зміну не можемо обирати, тому що вони працюють з вечора до ранку. Вони насправді ходять до пасток і перевіряють, чи впіймались там тваринки якісь.
The work shift starts.
Ось так у нас настає ранок уже. Наші розвідники дійшли додому і принесли нам сто їжі, триста вугілля і двісті дерева. Чудово. Тепер у нас немає куди складати дерево. Але є дослідження генератора. Ми продовжуємо, збільшуємо радіус генератора. Готуємось до похолодання. Розвідника відправляємо наразі кудись сюди. Обсерваторія. Хай там ще шукає, можливо, там будуть парові ядра. А тут у нас ще дерево не може добуватись, тому що складу немає. Будуємо ще три склади. О, ще два, буде в загальному три склади. Для дерева і для е, заліза. І дорогу підводимо до них. Наступною прокачкою будемо робити аванпости. Так, у нас книга законів вже оновилась, ми можемо приймати новий закон. І найкраще ми, напевно, будемо робити дитячі прихистки. Нехай буде буст надії. Вона нам зайвої не буде. Тепер їх треба побудувати, ці дитячі прихистки. І будуємо ми їх, я думаю, десь ось тут.
У нас знову заповнився склад вугілля. Ну нічого. Тут споживання йде. Догляд за дітьми. Дитячий прихисток готовий. Діти в безпеці. Люди можуть працювати, не турбуючись, що, їх... що щось станеться з їхніми дітьми. Гаразд. Вибираємо спеціалізацію складу деревина. І третій склад, схоже, ми спочатку виберемо вугілля знову, бо у нас вугілля немає де складати. Вибираємо вугілля. І тепер е, є така ще цікава річ, що можна побудувати декілька майстерень, і тоді технології будуть швидше у нас е, вивчатися. Температура опускається. Температура падає. Певні будівлі зараз будемо слідкувати, якщо десь буде занадто холодно, звільнятимемо від людей.
Work time. Get moving.
Так, поки що все добре. Дивимося по температурах. Все прекрасно. Тут лише трохи прохолодно чи холодно? Ану. Холодно. Включаємо обігрівач, бо будуть хворіти, хворіти люди. Тут теж холодно. Включаємо обігрівачі. Так, дослідник вже прийшов. Оглядаємо. Сонце тьмяніє. Замість астрономів нас зустрічають деякі інші наші заблука... заблукані люди. Вони пояснюють, що прийшли сюди за допомогою, але знайшли всіх мертвими. Астрономи продовжили свої спостереження, поки продовжували свої спостереження, поки не померли від голоду. Що було для них такого важливого? Вони записали це у своєму щоденнику. Втрату сонячного світла не можна пояснити лише забрудненням атмосфери південними вулканами. Сонце тьмяніє. Супроводити вцілілих до міста. Якщо ми їх супроводжуємо, то виживають всі. Якщо відправляємо самих, то приходить лише частина. Листя, лист подяки. Ми просто хотіли подякувати вам. У Лондонці, у Лондон е, лише багатим не доводилось відправляти своїх дітей на роботу. У новому світі, який ви створюєте, ми бачимо, що все буде інакше. Саме так. Адаптація, що ми тут ще? Суп, харчові добавки, учні, медики. Я би робив учні медики, нехай до, е, діти будуть допомагати в медичних пунктах, щоб пришвидшити лікування.
Listen, everyone. New law is signed.
Тут у нас лише два інженера є. І вибираємо нове дослідження. І я би хотів... Е, у нас скоро, скоро у нас зникне вугілля. Нам потрібно вугілля, також сталь нам потрібна. І... Так, це, напевно, основне. Покращені склади. М-м- так, вугілля ще точно надовго вистачить. Це швидко добудеться. Давайте це. Це досить швидко.
Буде досліджуватися. Так, тут одразу вибираємо подовжений день. Ох, тут вже вугілля нема, можна розбирати. І тут вугілля нема. Ой, а я думав, що ще вугілля є. тисяча триста. Так, люди прийшли, інженери є. Добавляємо сюди в дослідження. Решту десь прилаштуємо. Нехай іде сюди. п'ятнадцять людей без домівки. Зараз будемо над цим працювати. Намет. Один, два. Два намети ще. У нас скоро потепління, можна буде трошки розслабитися, більше поробити якихось речей. Дослідження сталеварня. І ми поставимо декілька сталеварень, але спочатку вибираємо нове дослідження. Вугільня копальня. Почати. І ставимо сталеварню. Дві штуки зразу ставимо. Вони дуже повільно добувають. Так, більше немає сталеварень. І ми поки що побудуємо звідси. Ось так. Недостатньо. Нам потрібно ще до другої будівлі. Нехай. Ось так. Досліджено вугільна копальня. Супер. Ми тепер будемо мати де добувати вугілля. Одразу ж варто будувати. Одразу будуємо дві. І будуємо дорогу сюди. Супер. Тепер нове дослідження у нас буде настінний бур. Настінний бур чи ні? Я не знаю. У нас з деревом поки проблем не буде. Давайте склади. Так, я використав парові ядра, дві штуки для двох шахт. Але шахти нам потрібні, це точно. Нам потрібно буде дуже багато вугілля, тому не шкодуємо. Що тут по дереву? Ще є сімсот дерева для добування. Супер. Нас дослідник прийшов на місце. Огляд. Уцілілі. Печера. Є або була жилою, до її входу веде декілька слідів. Треба перевірити, чи там хтось є живий. Залишити ведмедів у спокій, ведмеді б'ють цілі. Ризикнути і напасти. Ризикуємо. Це можливо е- обернутись тим, що загинуть наші розвідники, але давайте ризикнемо. Ми повинні були допомогти вцілілим. Коли наші розвідники напали на ведмедів, люди в печері приєднались до них і разом вони прогнали звірів. На жаль, розвідники померли від отриманих травм. Люди, яких вони врятували, вирушили до нашого міста, керуючи картою, складених і розвідниками. Добре, ми нових розвідників наймемо.
Нові розвідники нехай йдуть сюди. У нас побудувалася сталеливарня одна, друга. І тут є, але трошки нам не вистачає працівників. Тому поки люди там в дорозі, ми всіх інших відправляємо працювати, інженерів в тому числі. Так, закони готові. Е, по харчах у нас поки що все добре. Медичне сортування. Це дає мінус, але коли дуже багато хворих, допомагає вирішити цю проблему. Вибираємо. Надії схавало. Нічого страшного. Дослідження покращення складів. Супер. І одразу збільшуємо робочий час на усіх наших нових підприємствах, які ми набудували тут. Чудово. Тут автоматон, тут неважливо. І додаємо нове дослідження. Настінний бур. Поки що без нього обійдемося. І нехай швидше добування. Лісопильня безперспективна, ми її не будемо в майбутньому використовувати, ми побудуємо настінний бур все-таки. Тому поки що ми хочемо йти в аванпости. Для цього ми, напевно, зразу йдемо в креслярські прилади, але нам потрібно двадцять п'ять заліза. Поки що немає. Є у нас дерево з запасом, тому досліджуємо більше розвідників. Двоє розвідників будуть йти і досліджувати. Люди прийшли. Чудово. Уцілілі дістались міста. Серед груп уцілілих дістались до міста. Е, а, це сер. Добре. Вони втомлені, потребують місця для відпочинку, їжі, можливо, медичної допомоги, але вони готові допомогти, як тільки зможуть. Супер, двадцять людей. Це дві, два намети ще. І тут треба щось думати з цією дорогою, бо вона побудована по-тупому. Напевно, що, що ми тут придумаємо з цією дорогою? Та поки що ось так. Так. Отак. Хай побудують. А ми йдемо подивимося, що тут на огляд у нас. Доля забутого. В уламках нашої експедиції є багато недооцінених припасів. Шукаючи серед ящиків, розкиданих у снігу за уламками, ми знайшли тіла. Вони сплутувались в єдину заморожену масу, ніби люди намагались знайти хоча б трохи тепла перед смертю. Ми нічого не можемо для них зробити, навіть поховати. Заберемо ресурси, давайте думати про живих поки. І повертаємось, несемо ресурси. Є. двадцять людей, десять зараз буде. Так, дорога. Дослідження, більше розвідників. Супер. Одразу їх додаємо. І нехай оці розвідники йдуть сюди. Ми вибираємо нове дерево технологій. По залізу у нас тепер нормально. І креслярські прилади робимо, досліджуємо.
Дорогу побудували нам нову, тому оцю стару, яка заважає нам будувати будинки, ми зносимо і будуємо намет ще один. Супер. Розвідники команда номер два безпечно повернулись в місто і принесли сорок сім сирої їжі, сто шістдесят дерева. Гаразд. У нас ще є куди йти по місії, давай сюди йди. Хай йдуть паралельно. Дослідження креслярські прилади готове. Далі ми йдемо в аванпост. Починаємо досліджувати. Аванпост буде приносити дев'ятсот вугілля фактично щодня. В залежності від швидкості аванпоста і як далеко він буде знаходитись. Так, аванпост у нас досліджено, і ми одразу його будуємо. Аванпостів безкінечно не можна будувати, у нас є лише дві точки. Я ставлю тут, так як у нас вже тут підведена дорога найкраще, то я одразу сюди і побудую аванпост. І вибираємо нове дослідження. Е, що би нам вибрати? Фабрика — це про автоматони. Опалення можна було би подумати. Е, великий склад, о, великий склад ресурсів — це те, що треба точно. Вимикаємо трошки опалення. Тут я зробив рівень пари один. Тут все вимкнено, вимкнено чудово, тому що вугілля жере. Навіщо? У нас зараз не так холодно. Наш розвідник дійшов до цілі. Уцілілі. Огляд. Супроводити вцілілих до міста. Давай. вісімнадцять інженерів. Це дуже круто. Круто. Інженери завжди потрібні. І закон можемо прийняти. Адаптація. З їжею поки без проблем. Протезування поки немає інвалідів. Бойовище. Це покращує їм, е, скажімо так, зменшує невдоволення. Вони можуть там битись, дивитись на арену. Тому, напевно, ми в цей бік і будемо виконувати. Тут треба буде побудувати одне бойовище.
Hear me, hear me. New law in the city.
Таке завдання зразу нам ставлять побудувати одне бойовище. І так ми, напевно, десь... Я не знаю. Як би тут... Давайте ставимо, де ставиться. Ось так. Тут і вулиця є. А далі, вже якщо ми не вдало поставили, то будемо міняти розміщення. Бойовище побудоване відповідно до нового закону, створено бойовище. О, ну багато людей насолоджуються цими жорстокими шоуми. Угу. Досліджено великий склад. У нас просто інтенсивно все відбувається. Зразу будуємо один великий склад, тому що склади нам потрібні для Ось з цього боку, напевно, будую краще. Нам потрібні склади для вугілля. Вугілля треба буде накопичувати просто в шалених кількостях. Е, і для того, щоб воно накопичувалося, ми, напевно, що зробимо? Так, поки що це байдуже нам. Дослідження. Легкі скаутські санки, швидка команда аванпосту. Е, це через два кроки, це дуже далеко. Їжа та здоров'я. Давайте трошечки підемо в добування їжі. Ось сюди. Це покращені наші пости хатини мисливців. Це будуть більше добувати. Бо у нас людей збільшується, потреба в їжі збільшується. Так, дослідження повітряних мисливців. Повітряні мисливці, будівля. М-м. Супер, давайте зразу тактику полювання покращимо. І їх побудуємо. Будувати можна поверх, і воно тоді бере менше, чим якщо будувати так. Бере тільки різницю між тими будівлями, які ми покращимо. Тобто, якщо тут потрібно сорок сорок, а тут двадцять деревини, то тут потрібно, значить, тільки двадцять деревини і двадцять, сорок сталі. Отак. Розвідники команда номер три безпечно повернулися в місто. Привели вісімнадцять інженерів і двадцять шість працівників. Супер. О, у нас склад вже теж готовий. п'ять тисяч чотириста вугілля містить. Чекаємо. Чи є куди їм іти? Поки що не дуже, тому ми їх поки що розформовуємо. Для цього заходимо, секунду, заходимо сюди, нажимаємо розформувати. Нам повертається сорок е, дерева і п'ять людей. Нам потрібно нові будинки, але проблема в тому, що для них потрібно буде, як би це сказати, тут треба буде, я буду йти в віру е, прокачування, вона ще нам не відкрилась, і, і тут треба буде будувати церкви, але байдуже, тоді знесемо будинки, перебудуємо, вони все рівно знесення майже ті, ті самі ресурси повертає. Так, тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят будинків. Точніше, п'ятдесят людей вміщає наші будинки. Є. Ой-ой, у нас похолодання, температура падає. Тому ми рівень пари генератора піднімаємо на два, щоб тут у нас все працювало. Зона у нас теж два покриває, тобто у нас досюди ці нові будинки, вони вже будуть холодні, і це погано, тому що люди будуть хворіти. З тим треба буде щось придумати. А що ми придумаємо вже у наступній серії. Наразі ми завершимо. Дякую всім, хто подивилися. Я надіюсь, такий формат вам заходить. Напишіть в коментарі, поставте лайки, підпишіться. І до зустрічі в наступному випуску. Па-па!